Колишні будівельники, охоронці та просто дужі хлопці. У складі столичної міліції з'явився новий спецпідрозділ. Після виснажливих тренувань та прискореного навчання хлопці у камуфляжі вже патрулюють урядовий квартал. Їм видали нову форму та озброїли до зубів. Утім, чим саме правоохоронці тримають у таємниці. Знешкодити злодія можуть і голіруч. Прийоми вчили. Та вирішально у справі не завжди сила, а пильність. У Маріїнському парку міліціонери знайшли склад коктейлів Молотова.
Спрятаны были в кустах там такого, ну, не сильно большие, просто пустые бутылки подготовленные или пластиковые баклажки со смесью. Задерживали такого плана. В сумках находились кирпичи подготовленные, и все. Ну, это единичный случай, их очень мало было.
На службу заступили у травні і вже встигли побувати у гарячих точках. В Одесі на травневі свята спецпідрозділ патрулював у середмісті.
Страх, як говориться, був, але, як говориться, борг перед батьківщиною є борг перед батьківщиною.
Нові обличчя міліції помітили містяни. Зізнаються, гуляти середмістям стало безпечніше. Утім, попри це думки розійшлися.
Надо патруль. И вообще нельзя расслабляться.
Там нужна серьезная подготовка, психологическая и физическая. Вот. И, возможно, какая-то процентная часть людей может не справиться в тех или иных условиях.
Іменно якісь такі ж державні служби, то я їм не довіряю.
Для претендентів освіта і фах значення не мають, не приховують керівники батальйону. Утім, охочих все ж таки перевіряють. Головна вимога – відсутність проблем із законом. Тонкощів справи обіцяють навчити.
Вони тут проходять дуже, дуже суворий відбір. Там перевіряють на причетність їх раніше до кримінальної відповідальності, їх перевіряють військово-лікарська комісія.
На тепер лави правоохоронців поповнили з 1,5 сотні новобранців. Серед них є і жінки. Утім, треба 400. Тож усіх охочих чекають на співбесідах. Пропонують повний пансіон і зарплату понад 4 тисячі гривень. Олена Махно, Сергій Клименко, П'ятий канал.